Те, що Те Ка і Те Фіті одна й та сама сутність в різних формах, дуже крутий сценарний крок від творців Ваяни. Шикарно, що з нами гралися як з кошеням з самого початку, але жахливо те, що основний посил мульта нами, українцями, може не сприйнятись. Єнот Animation з вами. Давайте розберемось в сутності демона лави та життєдайної богині. Поєднання Те Ка і Те Фіті – це в першу чергу культурна спадщина мешканців островів. В ранніх чернетках лиходійка Те Ка згадувалась як Тепо, бо була посиланням на богиню Хіне Нуї Тепо, яка на початку свого життя була Хінетітама, життєдіяльна богиня, яка стала богинею смерті, бо виявила, що її чоловік, бог Тане, був також її батьком. Тобто їй буквально оця новина розбила серце, і в Діснеї вирішили, що культура культурою, але інцест для діточок – це перебор. Але концепт добра і зла, що поєднані одним персонажем, залишився. При цьому мені дуже подобається те, що зло в нас не абстрактне, не містичне, як друнь з Рая та Останній дракон, бо я не люблю таких незрозумілостей. Хоча Те Ка дуже нагадує саме таке зло, вона просто розповсюджується та отруює все навколо своєю чернотою. Зникає риба, гниють кокоси, вона висмоктує життя з усього світу. І тут варто поговорити про її ім'я. Те Ка мовою маорі означає палаючий. Для демона лави дуже гарна і влучна назва. Я вже казав, що спочатку її хотіли назвати Тепо, і це б означало просто темний. І при тому, що розповсюджується темрява, теж ніби круто, але чим крутіше Те Ка? Бо ось це К в більшості полінезійських мов є часткою, яка відповідає за втрату ідентичності персонажа. Ото глибоко завернули творці, а? Красунчики. Ну погодьтесь, це круто. Як і вдала спроба сценаристів заплутати нас, глядачів. Бабця Тала відверто каже нам:
Втративши серце, Те Фіті почала кришитися, породжуючи жахливу темряву.
фактично, на другій хвилині двадцяти чотирьох секундах мультфільму нам роблять велетенський спойлер до головного оце виверту мультфільму. І як майстерно з нього ж викручуються, коли кажуть, що перед Мауї постав.
Інший мисливець на серце праматері Те Ка, демон землі та вогню.
Знов дуже крутим є той факт, що більшість островів Океанії вулканічного походження, тобто сутності, які створювали острови та життя на островах, теж пов'язані. І я вкотре повернусь до початку. Легенда, яку розповідає бабця Тала, конфліктує з історією Мауї. З його слів, саме він витягнув острови, а в історії бабці Тали Те Фіті створила життя. Я вже казав, конфлікту нема. Він витягнув острови, мертві, без життя. Вона на них життя створила. Типу, все складається. Але Те Фіті була первинним островом. І ніде більше життя не було.
Був тільки океан, аж поки не з'явився Те Фіті, материнський острів.
То й Мауї не могло існувати, якщо тільки його батьки, що вишвирнули немовля в море, не жили на самій Те Фіті. І ще, спочатку був лише океан, а потім з'явилася проматір. І чи не до неї океан повернув немовля, чи не вона подарувала Мауї його гак і в перший раз, тоді він взагалі покидьок, що вирішив вкрасти в неї серце. Тож на тисячу років його залишили подумати над своєю поведінкою не дарма. Навіть тату на згадку залишили, але до нього не допетрило нічого. До речі, за серцем полював і вугор в легенді бабці Тали. Може, в конкурентній боротьбі Мауї його і вбив, зробивши з нього кокоси. Те Ка – це унікальний персонаж у Уолта Діснея, тому що вона єдина лиходійка в каноні мультфільмів Дісней, яка завершує свою історію мирно, а не жахливо. І що головне, вона єдиний лиходій, якого не треба було перемагати, її треба було зрозуміти, відчути її біль і допомогти цього болю позбавитись. Ваяна звільняла Те Ка від її мук, щоб перетворити її на Те Фіті. Віддала їй серце, і тоді Те Фіті забрала з усього світу ту шкоду, яку вона накоїла. І це дуже крутий концепт. Ображений добродій стає лиходієм. Мотивація в звичайному гніві. Це круто. Я зацінив. Бо я не люблю нерозкритих злодіїв, так само, як і магічне зло типу Друня. Саурон з «Володаря перснів» – це просто існуюче зло. Як і на початку історії «Зоряних війн», Імперія – це просто існуюче зло. Поки воно не розкривається, це шаблонно і не цікаво. Справа не в тому, що злодію потрібне виправдання, чому ж він став таким. Йому потрібне розкриття, як Джеку Хорнеру в «Коті у чоботях», чи ось цьому шматку пластилину в Чіп і Дейлі. Я приймаю таких злодіїв і насолоджуюся ними, але ж їх розкривали, та все ж таки перетворення лиходія на життєдіяльну сутність – це дуже сильно. І це те, що взагалі не можуть в сьогоденні прийняти українці. Бо Миршового тоді теж хтось образив. Давайте згадаємо, що він каже, захищає руських. То може йому треба віддати серце Те Фіті, повернути йому усю русню з усього світу. Розумію, вони хочуть любити родину, проживаючи за кордоном, але все-таки Якби їх всіх разом зібрати і Миршевому віддати, він би тоді перетворився на добрячка і всім газ з нафтою просто так роздавав. Ці думки в мене були ще на початку війни, і за ці часи щось змінювалось. Робили жорсткіші умови для виїзду росіянців в Європейський Союз. Країни Балтії закручували гайки, кажуть, декому навіть не продовжували візи, але це все крапля в океані. Насправді було б чудово депортувати всіх, хто хоч якось виказував підтримку цій війні. Вякнув щось в соцмережах на захист агресії – додому. Зеточку налипив собі на бібіку, дави на педалі на Московію. Шкода, що цього не стається. Навіть в нашій країні існують істоти, що топлять за Цоя. Та й зе-команда не дуже поспішає проводити українізацію. Подоляк тому свідок. Все ще розраховують на виборців какаяразнічних. Не здивуюсь, як Арестович та й Міша дві кандидатури висунуть, бо їх задача буде забрати на себе всі промоскальські голоси, а потім на другий тур, куди вони, звісно ж, не пройдуть, заявить, що обирати особливо нема кого. І так снисходительно. Ну раз вже Петя та Зе наш єдиний вибір, краще ж, звісно, обрати Зе. Вибачте за хвилинку ванги, повернемось краще до Те Ка. Прикольно, що її стримує океан, але не дуже то й стримує її руйнівну силу. Ще одним обманом глядачів є наявність спіралі на грудях. В усіх інших кадрах цього не було. Та й справжнім дивом виявилось те, що Те Ка якимось чином втрачає свою лють, з якою вона йде до Ваяни. До речі, це візуальне посилання на відьму Урсулу з «Русалоньки». Дісней таке любить, а Маскер з Кліменсом ще більше.
Згадай, хто ти є.
Моана співає їй пісеньку, і тут я не можу втриматись від цього мему.
Це тобі не мультик, де ти наспівуєш якусь маячню, і твої безтямні мрії миттю справджуються.
Навіть обличчя більш стає схожим на Те Фіті. Моана робить ще й візуальну пасхалоньку на як приручити дракона і повертає серце назад у груди. Ну а далі, після перетворення Те Ка на Те Фіті, цікавим є прийняття вибачень від Мауї. Той спочатку намагався віджартуватись.
Те Фіті! Як твоє нічого?
І ви подивіться на ці красномовні очі. Колись була думка в них створити розмовляючу цю персонажку, але відмовились. Як на мене, вона і так доволі красномовна. І коли Мауї нарешті вибачається і каже, що в нього навіть немає виправдання до цього вчинку, його прощають і ще й дають в нагороду новий гачок, щоб Мауї лихо перетворився і створив фонтанами логотип Діснею. Прикольно, що на стоп-кадрах такого ефекту немає. Але мене зацікавила тут батьківська поведінка, коли Те Фіті змусила визнати провину.
Змусила щиро вибачитись і за правильний вчинок винагороджує Мауї. До речі, до думки про батьківську поведінку ми ще повернемось, коли будемо розплутувати найскладнішу загадку мультфільму. Ну а про найцікавішу злодійку Діснею, яка виявилась не злодійкою, я напевно все сказав. Хочу почути і вашу думку, пишіть коментарі. Обов'язково лупаніть вподобайку і перевірте, як гучно дзвонить ваш калатайчик, бо все це допомагає розвитку моєму каналу. А як можете мене підтримати ще й фінансово, то я вам буду дуже вдячний, як і всім цим людям, які вже це роблять, але тільки якщо ви вже задонатили на Зе Ес У. Не залишиться після них на мене і не треба. В описі залишу посилання на збір на дрони, бо саме дрони рятують життя наших хлопців. Вони стають розходним матеріалом замість того, щоб на розходний матеріал перетворювалися люди. Дякую всім вам за те, що ви є зі мною. На все добре, до зустрічі!